Багато є запитань, кажуть люди, котрі досягнули п'ятдесят років, вони вже нічого не здатні. Маю власний досвід, я вам чесно скажу, так в житті мені сталося, що е, отримав е, вислів один або інформацію. Я думала, що люди п'ятдесят років, вони вже втрачені для суспільства. Чесно вам скажу, таке було. Але е, я вам чесно, мені да, за п'ятдесят п'ять років, тому можу собі дозволити вже про це говорити. Тому є унікальний продукт, який дає можливість нам рішити багато питань, особливо ті люди, котрі старші, тому що в нас природньо із-за того, що ми недостатньо їмо, в нас неякісні продукти, і ще інша ситуація, в нас е, не все виробляється то, що потрібно, функції організма не виконуються. Тому ось тут зібрано все те, що потрібно для тих людей, котрі старші, для того, щоб відновити свої функції. Саме головне, що тут є масла, дуже чудове, це омега три, кю десять, лютеїн для того, щоб очі добре бачити і все остальне. Тому ось це унікальний продукт, який вживається разом, до прикладу, з павер-коктейлем зрання, який дасть вам можливість відчути себе взагалі в новому процесі задоволення, користування вашим тілом. Тому, друзі, якщо хтось п'є п'ятдесят плюс, напишіть ваше враження і е, що ви думаєте саме про ось цей продукт п'ятдесят плюс. Це ніяк не може замінити, до прикладу, базовий комплекс, саме Premium International е, лінійки Fitline, а це як додатковий продукт для людей, котрі стали трохи старші за п'ятдесят плюс. Унікальніший продукт. Рекомендую вам е, самому зробити висновки після того, як ви цим скористаєтесь.